Всім привіт! Вирішила сьогодні, ой, пострадати трішки. Пострадати трішки. Не знаю, рибаки, ви робите таке чи не робите. Ну ладно, це все таке. Черв'яків немає. Буду сьогодні вирощувати опаришів. Взяла отаку бутилочку. Хто з рибаків таке робить, пишіть. Хто робив уже таке. Взяла отаку бутилочку, <laughs> обрізала горлишко. І там обрізала тож. А можете не обрізати, кришку просто відкрити. Перевернула її, засунула. Зв'язала тут, попробивала дирочки, зв'язала чим-небудь, зв'яжіть, щоб воно не падало. Тепер кидаємо, можна одне, можна для більш хорошої реакції <laughs> два яєчка. Зараз вбиваємо сюди. Ой, звісно. Ну, зараз усе воно нормально виглядає, і запах, усе. Ну, а потім буде, звісно, трішки неприятно. Тепер отак, можете паличкою там розмішати. Я так ото набадляю, набадляю. А я казала вже, що я буду розводити. Опаришів. Буде <laughs> опаришів. Опаришів розводить. Короче, яка штука получається. Яєчко дає на сонечку свою реакцію, знаєте, яку не дуже приятну. Запашок такий. Залітають сюди мушки всякі, роблять свої діла. І тут з'являються опариші. Ростуть тут потихеньку, а потім ми їх повиймаємо і підемо на рибалочку. Зараз я хорошенько його там по всьому. Ну, зараз це виносимо. Ну, а як заіграє яєчко, буде невиносимо, звісно. Ну, а що зробиш? <laughs> Так, всім вдалого дня. Робіть, експериментуйте, пишіть, хто як робить. А, і не доказала ж, мушка сюди влітає, а вилетіти дуже не вилітає. Ну, яка вилітає, яка тут залишається з цього горлишка. Оце таке. Так що робіть, експериментуйте. А я покажу тоді, як він називається? Висновок. А я покажу тоді висновок, що вийшло. Результат.
Все, я йду ставити на сонечко, хай залітають мушки сюди. Ого, ковтун який. Все.